Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сполучені Штати формально припинили військову місію в Іраку. Протягом понад 8 років присутності в країні та бойових дій американські військові покладалися на свою технічну перевагу над ворогом, зокрема спостереження з повітря. Хоча на озброєнні армії США достатньо безпілотних апаратів, американці досі користуються літаками Ю-2. Ці перевірені часом розвідники свого часу виконували місії над Радянським Союзом, Іраком, Північною Кореєю чи, скажімо, проводили оцінку шкоди, нанесеної цунамі Японії. Пілоти Ю-2 вважаються одними з найдосвідченіших льотчиків світу. Планується, що за 3 роки літак нарешті піде на заслужений відпочинок. Підняти літак на висоту у понад 21 кілометр вимагає багато зусиль. За годину до злету пілот починає вдихати кисень, аби зменшити ризик декомпресії, хворобливого стану, що наступає у випадку різкого зниження тиску. Майор Колбі Кунц порівнює політ на Ю-2 з перебуванням на верхівці Евересту.
I haven't had any decompression sickness problems, so that's good, but we are susceptible to it.
У мене не було пов'язаних з цим проблем, але хлопці, у яких з'являються симптоми декомпресії, відчувають біль у суглобах та інші неприємні речі.
Guys who start getting those symptoms will feel pain in their joints and
Посадити Ю-2 після багатогодинного польоту – ще складніше завдання. Літак має унікальну конструкцію, яка дозволяє йому підніматися на рекордну висоту, однак обмежує поле зору пілота. Тож апарат обладнаний додатковими колесами, а під час посадки інший пілот у машині, яка розганяється за літаком на злітній смузі, через радіо підказує льотчику у кабіні, аби той зміг зупинити двигуни на висоті рівно 60 сантиметрів над землею. Після кожного польоту команда техніків оглядає приблизно 150 частин літака, які потрібно замінювати з визначеним інтервалом.
Flying that high in the altitude, you do a significant amount of wear and tear on the aircraft, and a lot of these components, you get a lot of with the temperature changes and the temperature extremes.
Політ на такій висоті – це серйозне навантаження. Різка зміна екстремальних температур – суттєве випробовування для багатьох компонентів літака.
Перший Ю-2 піднявся у небо у 1955 році. Того часу технічним забезпеченням літака займались повітряні сили, але керували місіями та готували пілотів спеціалісти Центрального розвідувального управління. У 80-х роках з'явилась нова модель Ю-2 на 40% більше за попередню. У 90-х ці літаки обладнали новими двигунами.
So much in.
Майор Карл Маймі керує літаком, побудованим у 80-х. Однак на озброєнні повітряних сил ще залишаються моделі бомбардувальників Ю-2 зразка 50-х років минулого сторіччя. Щоправда, від оригіналу залишився лише корпус.
Weapon system standards, it's relatively new. And you can take a look at the inside of the cockpit and the wiring throughout the jet, the motor, and then especially the sensors that we have on board.
Якщо ви заглянете у кабіну, подивитесь на начинку літака і особливо на сенсори, то побачите, що все це останні досягнення техніки.
That stuff is all state of the art jet. So I feel real comfortable with flying an aircraft that is, technically 50 plus years old.
Тож я почуваюся комфортно в літаку, якому на папері понад 50 років.
Завдяки висоті польоту Ю-2 надзвичайно важко уразити. Утім, радянським силам протиповітряної оборони вдалося збити американського шпигуна у 60-му році.
Одна з трьох ракет, запущена радянськими військовими, таки влучила в Ю-2, щоправда, інша збила свій же МіГ. Після закінчення холодної війни літак почали використовувати у збройних конфліктах за участю США та військ НАТО.
It's evolved as it's needed to evolve.
Літак трансформувався відповідно до потреб часу.
It is cutting edge right now and very well could go out into the future if necessary.
Зараз це високотехнологічна машина, і якщо буде потрібно, вона служитиме і у майбутньому.
5 років тому Міністерство оборони США планувало вивести літак з експлуатації. Однак Конгрес вирішив залишити Ю-2, поки не з'являться безпілотні літаки з відповідними можливостями. Це, ймовірно, станеться у 2015 році, коли літаки моделі «Всесвітній яструб RQ-4» повинні перебрати на себе високу місію Ю-2 після 60 років його вірної служби.